Човен, друга пташка. Номер сімдесят чотири.
І повзе ліниво човен, і воркоче, і вучи, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прову чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знай, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надід просять собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати, держить нас, яким там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере мене. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прову чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знай, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надід просять собі береги мене. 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 Не один втонув ту човен, та не кожний же втонув. Хоч би де він не вернуло, до десятих повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Молодчинка. Давай наступну пташку.